В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Учителю, я привів до тебе сина мого. Дорогі у Христі, браті і сестри, трагедія батька, який відчайдушно просить у Христа про зцілення свого сина, дуже актуальна для всього людства. Коли ми говоримо про будь-які проблеми, з якими стикаються люди, і в першу чергу, що пов'язане з якимись недугами, інколи неординарними недугами, нам завжди треба шукати причину. Все в цьому житті має свою причину. І при тому причину варто шукати не лише десь тут, поруч, хоча і тут вона теж є. Але треба, очевидно, на всі проблеми дивитися дуже глобально. Ви знаєте, через що взагалі люди хворіють? Я не кажу про <clears throat> ту недугу, яку сьогодні ми бачимо у юнакові, батько якого, за якого просить Христа. Хоча і ця недуга, вона має всі ознаки того, що сучасна медицина називає епілепсією. Всі недуги починаються із того моменту, коли людство відпало від Бога. З того часу, як згрішили наші прародичі, ми всі стали вразливі. Наша природа стала хворобливою. І отже, те, що ми хворіємо, більше чи менше, те, що ми переживаємо якісь такі трагедії, ми чи наші діти, це все є наслідок того, що відпали від Бога. А що означає відпали від Бога? Ви пам'ятаєте, чому люди відпали?
Захотіли бути богами без Бога. Бо саме це їм сказав спокусник. Бог вам заборонив з цього дерева споживати, бо знав, що того часу, коли ви з'їсте, станете мудрими, як боги, які знають добро і зло. Як же ж такими не стати? Хочеться. Стати Богом без Бога, досягти щастя без джерела щастя, стати ніби світильником без джерела світла. Це неможливо. Це ілюзія, це самообман. Але саме так пішла людина. Скажемо ще глибше, хто їх спокушав? Той, який теж хотів стати Богом без Бога, який загордився своїм становищем і думав, що він може бути сам як Бог, але став дияволом. Отже, ось ця проблема, коли ми, люди, не маємо зв'язку з Богом, коли втрачається ось цей зв'язок того, хто живе із джерелом життя, ось тоді починаються дуже серйозні проблеми. Коли ми дивимося на апостолів, до яких батько приводив свого сина перед тим, як до Христа прийшов, і вони теж не змогли йому допомогти, як і в інших місцях, куди він звертався. Чому? Та сама проблема. Апостоли вирішили, що вони самі можуть, що вони будуть самі чудотворцями без джерела чудес, без Бога. І через то нічого не сталося. Кожного разу, коли ми переживаємо будь-яку проблему у своєму житті, більшу чи меншу, згадуймо, десь було таке в нашому житті особистому, а це тягнеться ще від наших прародичів, і від наших предків, ось не так далеких, коли кожен з нас десь шукав собі щастя без Бога, десь намагався сам побудувати своє життя, бути самодостатнім. Ну, ми розуміємо, чому так, чому людина часто від Бога від, від, відсувається. Життя з Богом, воно завжди зобов'язує, воно завжди ставить тебе в певні рамки. А нам ж не хочеться. Нам здається, що щастя – це тоді, коли ти робиш все, що хочеш.
І чуємо ми сьогодні ключові слова, які сказав Господь своїм учням, пояснюючи, чому вони не змогли вигнати біса із цього хлопця і як, власне, з будь-якою проблемою боротися. Господь сказав, що цей рід не може по-іншому вийти тільки через молитву і піст. Подивімося. Адам і Єва відпали від Бога через що? Через те, що в той момент в них не було ні молитви, ні посту. Піст Бог дав їм, сказав, що не споживайте із дерева. Так, це обмеження. А молитва? Здається, в них було спілкування з Богом, правда? Але ж у той момент, коли приступив до них спокусник, коли в них сумніви з'явились, вони хоча б попросили: Господи, підкажи нам, як нам в цій ситуації бути. Допоможи нам правильне рішення прийняти, щоб ми не нашкодили ні собі, ні своїм нащадкам. Не було цієї молитви. Отже, не було ні посту, ні молитви, через це вони й відпали від Бога. Зв'язок з Богом відновлюється через молитву і піст. Те, через брак чого ти відпав від Бога, має тобі допомогти. Нам церква пропонує ось цей євангельський уривок саме тепер, в час посту, щоб ми розуміли, наскільки це потрібно. Наскільки потрібна нам і молитва, і піст. Ми ж насправді часто так від Бога дистанційовані. Ми не маємо інколи повноцінного зв'язку, через що й проблеми переживаємо. Наші особисті хвороби, проблеми, скорботи, якісь хвилювання, наші суспільні, війна, якісь там нелади в державі, брак елементарних якихось засобів для проживання людей, бідність, корупція – це все. Звідки воно береться? Від того, що немає повноцінного зв'язку з Богом. Хочемо відновити по-справжньому, не шукаючи винних, не шукаючи якихось легших шляхів, не шукаючи якихось добрих дядьків і тьотьок, які нам допоможуть. Шукаємо самі правильний шлях. Справжня молитва і повноцінний піст. Тоді, коли ми самі себе вміємо обмежити, коли ми самі собі ставимо якісь рамки, коли ми самі собі забороняємо щось. А коли ми бачимо проблему, яка пов'язана з дитиною, так як в цьому Євангелії, очевидно, ми тоді не будемо вагатися, варто це робити чи не варто. Чи варто нам попостити, чи може відкласти на інший час.
Так часто Господь допускає до нас проблеми, не наші особисті, а тих, хто нам дорожчий, ніж ми, щоб ми швидше взялися до роботи, щоб ми не відкладали це на потім і не думали, що це зараз мені не на часі, і не шукали собі якогось сотні виправдань. Приводімо до Христа своїх дітей, але перед тим прийдімо самі. Господи, ми прийшли до Тебе. Допоможи нам, дай нам зцілення, дай нам бути вільними від впливу Злого Духа. Дай нам завжди бути з Тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!